На Росію голосили справжні намори І коли буде мир, також бивство пару парубіян. Хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером. Дуже довгий час з 2016 по 2019 рік його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в а, костюм Глова. Да, да це теж реклама для голови. Не очень ну доставщика, грубо кажучи, да а вісім куль в нього випущено і не вижив. Він на нього вже був замах. Там ще в 2000 здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому. В нього кидали гранату. Він вижив, але. Це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв не підписувати ці домовленості. Також він одну дві тисячі 2016 по 2019 а, він очолював Верховну Раду України. Жилось давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда, непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив? Як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося? Будемо чекати офіційної версії. Але як ви бачите, еліта України винищується ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от, от зараз історія. Що нам заявила Росія, коли мир, Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, а зробіть, віддайте нам території, які захоплені. Да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да? щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Імпералістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняв? От отак -от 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 Путін міркує. За меншу просто отак от серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: бери автомати, давай. На війну погано впір. Просто щас хитростю то, що є, переждати трохи і піти далі. Поняли? Оце от Росія, от такий ми, мирний у, у Росії. Така історія. Розповсюджуйте, друзі, така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете за посиланням, в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна переслухати. Суватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас. Поняли все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються Україні і українцям. Насправді дуже співчуваю за смерть Парабія. Це парубія, перепрошую, це була сильна постать. В інтелігенції України Поним? Як би ви були незадоволені владою і так далі. Порубій дійсно робившись гарне для України і дійсно під його каденцією жилось, Ну давайте по чесному досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.